Добрий день, малята! Розгляньте уважно ілюстрацію та скажіть, які важливі весняні справи на ній зображені. Вапнування дерев, обкопування, висаджування квітів, робота в саду та на городі. Послухайте вірш, який написала Наталя Забіла. Називається він «Сонячно». Чи добра погода? Спитала Маринка. На синьому небі нема ні хмаринки. Всміхається сонце, усе зацвіло, і ллється у вікна весняне тепло. А люди веселі спішать працювати, копати городи, поля засівати, щоб сил набирались зернинки малі у сонцем зігрітій вологій землі. Малята, чим займаються дорослі навесні у садах? На квітниках, на городах. Навіщо вони поспішають все це робити навесні? Сьогодні ми отримали посилку від весни. Що в ній? Так, це пакетики з різним насінням. Мабуть, весна хоче, щоб ми взяли участь у весняних роботах. Адже в народі кажуть, настала весна, про землю дбай. Як називають професію людини, яка працює на городі? Так, городник. Як називають професію людини, яка працює в саду? Садівник, правильно. А як називають людину, яка працює на квітнику? Квітникар. Молодці. Діти, розгляньте картинки із зображенням фруктів, овочів, квітів та розподіліть їх на три групи. Що росте на городі, в саду і на клумбі.
Молодці! А тепер розгляньмо пакетики з насінням. Їх ми теж посортуємо. На які групи їх можна розподілити? Так, на тих пакетах, де зображені квіти, це насіння садових квітів для квітника. На тих пакетах, де зображені овочі, це насіння овочів для городу. А чому немає насіння для саду? Тому що дерева в саду виростають із саджанців, що можна вирощують із насіння фруктів. Але у спеціальних приміщеннях, теплицях, оранжереях. Зазвичай люди саджають тоненькі стебельця майбутніх дерев, доглядають за ними, турбуються, аж доки не виростають великі плодові фруктові дерева.
А тепер розгляньте та назвіть предмети. Скажіть, хто й де має його використовувати і яким чином. Розумнички! Ми сьогодні багато говорили про весняні роботи людей. Ці роботи виконують люди, небайдужі до довкілля. Хто дбає про красу рідної землі, хто доглядає сади і городи. Що ми можемо сказати про руки людей, які працюють на землі? Які вони? Так, руки людини – це найвправніші та працьовиті майстри на світі. Шануймо й бережімо їх. А я вам, малята, дякую за уважність та бажаю гарного настрою. До наступної зустрічі!